Дня. Хочу вам продемонструвати ось такий турманівий шарфік з наноалмазною керамікою Nuga Best. Він зараз на мені для того, щоб позбутися болі в горлі. І знаєте, хочу з вами поділитися таким результатом. У мене сьогодні вночі почало боліти горло. Але я зранку прокинулася і зразу його вдягла. І вже три години я його не знімаю. І знаєте, в мене вже йде покращення, тому що болі я не відчуваю. Тому я хочу кожному з вас порекомендувати мати ось такий турманівий шарфік. Він нагрівається від температури вашого тіла і має свої властивості, і благотворно впливає на ваш організм, покращуючи і зміцнюючи ваш імунітет. Тому що турманєва кераміка, вона е, знає, е, відома своїми властивостями. Це інфрачервоне тепло, магнітне поле природне і іонізація. І ще плюс наноалмазна кераміка, яка має дію і дуже чудово впливає на наш організм в двадцять п'ять відсотків швидше. Тому всім пропоную і рекомендую мати ось такий чудовий турманівий шарфік. Якщо у вас болять суглоби, також його можна е, приміняти на, на, ну, на всі больні участки тіла. Наприклад, захворіла голова, одягли двадцять хвилин, поносили і головні болі проходять. Це наприклад. Тому всім гарного дня і рекомендую.